Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Сьогодні якось думала, зранку прокинуся і в мене буде таке натхнення щось поробляти. А ні, знаєте, сьогодні якось, не знаю, в мене немає тієї наснаги щось робити. Якось я не дуже добре себе почуваю. Ну як, воно то нормально, але знаєте, оця спека, вона буває. День нормально, день ні. Тож там, поки вариться кукурудза, будемо закривати на зиму ще раз одну порцію. Женя ось тут купається вже десь там. А я чекаю, поки довариться ще хвилин п'ять і буду вимикати та також до нього залізу. Бо він такий, йому треба, щоб з ним хтось був. То тата, то маму кличе до себе, бо що, самому ж так не подуріти, а з мамою, з татом можна там поплюхкатися дуже негарно, любить він таке. Тут ось хожу ж, заглядаю на ці дерева, дивіться, які в нас гарні персики. Ми сьогодні, до речі, один вже скуштували. <laughs> Я зірвала, але Жені сказала, що він впав, бо це, якщо скажи, що вони вже майже готові до споживання, він їх всі обірве. Ось тут такі гарні, вони більше, як спічечний коробок, такі величенькі. Ось таке деревце. Персики. Смачні вони. Я пам'ятаю, ми як купували, називалося воно казка. Наче так, воно, вони. Я не обривала, вони самі, їх дуже-дуже було багато, але вони самі обпадали, дерево скинуло те, що не потрібно. Вже такі м'якенькі-м'якенькі. В тому році було вісім штук на дереві, але дуже великі, ну прям як три, зараз чотири, такі кулак мій, напевно, персики. А це не прям такі маленькі, але щось є. Тож, поки чекаю, поки довариться кукурудза, хожу, заглядаю на свої деревцята, що тут поробляється. Бачу, тля знову була, то я обробила тлю і зовсім її не було. Ще якимось препаратом залежаним, який там два чи три роки лежав. І думала, він не допоможе. Він допоміг, все добре. Бачу, ще треба обробити, бо яблучка висять такі гарненькі. Їх небагато, але вони висять. Це я стою <laughs> на Женю дивлюся, і часто ви пишете в коментарях, чому його так рідко я показую. Знаєте, він дуже хоче, він прям просить, давай мене знімай, знімай, він сам там ходить, знімає, в нього є фотоапарат такий, де можна знімати відео. От старенький, він знайшов це, я не знаю, мені на вісімнадцять років, напевно, подарували. Він оце його знайшов у моєму загашнику, так сказати, в мене є там така скринячка, де оце всякі штучечки мої лежать.
з юності, і знайшов. І ходить він, оце знімає, я там щось готую, він на нього знімає. Але ж люди різні. Я ото було у мене такий момент, що він просився, він любить дивитися відео, щоб він там був. Але люди різні, бувають, як напишуть, в мене психіка. На мене пишіть, що хочете, а от коли на дитину, мене воно не витримує. Зараз люди дуже всі злі, вгодити нікому не можна. То сказав він не так, щось, то ще щось не так. То <laughs> колись написали навіть, чому ви його кличете Женя. Ну, люди цікаві, бо, бо Женя він, Євген, Євгеній. Тут багато Женик, Женя Жменя. <laughs> Да? Дядя Женя, он, по-різному. Тож отак от, вгодити всім не можна, то він потрапляє, звичайно, але стараюся менше. Ще й за мову оце також. В нього такий гарний суржик. Але зараз уже, звісно, коли, коли мама почала більше розмовляти українською, то й дитина більше починає. Тож того так рідко. Але, але буває, показуємо, коли в мене є натхнення. А тут ось дерево персик з кісточки я садила, на ньому плодів нема, ну ми його на осінь зріжемо. А ось тут в цьому році зробила щепу цього персика, що тільки що показувала. Дивіться вже, яка вона гарна, тож будемо цей розводити. Цей смачний. Тут ось така маленька деревинка. Ну, ми як купували, то нам сказали, що це яблуко Голден. Ну, воно і схоже, знаєте, але таке. Може й не воно, але смачне яблучко. А ось тут дістала я кукурудзу, вже зварилася. Зараз нехай стоїть холоне, поки ми купаємося. Зараз треба накрити, бо мух це страшне. Їх б'єш, б'єш, а вони знову з'являються тут, в цій літній кухні. Це ось <laughs> зробила бутильок десятилітровий, так, де світло. А тут бутильок ось квасу десять, десять. дев'ять літрів зробила, постоїть і в холодильник, і будемо пити. Подивимося. Щось давно не робила, а зробила велику порцію, чи вийде, чи не вийде. Ну і квашені огірочки з гірчиці. Так, накриваю кукурудзу і йду, бо навіть телефон вимикається, що охолодити треба. У нас уже ввечері, я вийшла подивитися, що тут робиться на городі, заодно і вам показати. Вже цей виноград починає набирати колір. Це, до речі, пізній. Він саме пізніше з усіх. Такі гроночки гарненькі. Тут Юпітер ось вже такий.
Треба ще оце буде завтра обробити останній раз і все, бо далі вже скоро, може, будемо куштувати, щоб воно все вивітрилося. Цей вже такий, він ще не стиглий, але вже набирає сок м'якенький, не зелений прям такий. Ожину я давно не збирала, тож треба подивитись, що тут є. Треба позбирати. Давно. Я її один раз тільки збирала, і то, бачу, вона печеться страшне. Дивіться, я її поливала, але просто з цієї сторони сонечко більше після обіду. Ось дивіться, яка ця, а яка ось ця. Просто попечена. Попечена сонцем. У нас Африка ціла, треба скрізь щось думати, бо так врожаю і не буде нічого. Я ожину, дивіться, яка. Раніше не любила, а зараз полюбила, бо я її почала правильно куштувати. Коли вона вже достигла, що так береш, і вона ось відривається, а не коли її тягнеш, тоді вона смачна. Бур'янець, бур'яни є, зараз піду вам покажу. Ось бур'яни, це та латка, де цибуля була. Одну <laughs> вирвала, вже там посадила на другий врожай, а цю ні, не дійшла. Дивіться, які тут помідорчики. Це з минулого року тут вони посіялися. Дивіться, які гарні. Гарненькі. Там, де посаджені цього року ділянка, то там погані, а тут дивіться. О, яка. І не попечена, і все добре. Ну, а тут ось, дивіться, це моя цибуля Exhibition. Дивіться, яка виросла. Просто бомбезна. О, якраз зберемо з вами врожай. А то через бур'яни не видно, що тут є цибуля. Ну, я вже рвала на салати, бо вона солодка, смачна. Але я не знаю, що. Один рік я її садила, була така гарна. Ну, як гарна, просто була величенька. А це вже другий рік. Таке щось незрозуміле. Ось, бачите, врожай з врожаю взагалі. Супер-пупер. Йдемо далі. Тут, дивіться, буряк, ну, зовсім сухий. Вчора він зовсім лежав. Отож дали світло, хто дивився відео, вчора ввечері я поливала. Поливала, я не скажу, що я прям заливала, але поливала. Добрі дві години я там і в квітнику, бо там троянди зовсім сухі. І моркву ось полила. Тут ділянка, що була цибуля, посадила. Я десь знімала. Якщо я знайду пару днів назад, я вставлю, що я тут посадила.
Тут засадила. Тут огірки взагалі. Не огірки, я не знаю, в цьому році город зовсім не радує, але я скажу, щось буде, голодні не залишимося, просто не те, що <laughs> я очікувала. Ну, це не саме головне зараз. Саме головне, щоб прийшов мир, а тоді, а тоді все буде добре у нас. Капуста також суха, сухісінька. Вчора я її, до речі, не встигла гарно дополивати. Ось цю половину дополивала. Бур'яни, бачите, не вириваю, бо на картоплі вирвала і я тепер жалкую. Воно печеться, сохне. Ой, дивіться, яка в мене квасолька. Я не любитель квасолі, але рядочок посадила і інколи ми в борщик використовуємо. Ось ця капуста цвітна, бачите, я її отак попідв'язувала. Надіюсь, так вона, можливо, зав'яжеться. А там <laughs> не знаю. Тут огірки, огірки вчора збирала трошки. То трошки позбирала, закрила, позбирала, закрила. Баклажанчики. О, жук. Їх багато немає, але щось є. Щось через ту пляшку проповзає. Ну, воно, бачите, просто треба нижні листки обривати. Один раз обірвала, вони перестали лізти, тепер треба знову. Ось тут, де височенько, то і немає. Баклаж... Ага, бачите, є. А ні, це якийсь дохлячок. Отак треба, напевно, нижній листочок, щоб... Ого, нічого не лізло так. От такі люди показують, вже врожай збирають, в мене ще поки немає. Що. Десь і білі баклажани повинні бути, але щось я не бачу їх. Перець отакий. Ну, коротше, все печеться, все печеться. Помідорчики. Ось ці помідори мені сподобалися. Великі. Це чи бобкат, чи хеппінет. Тут ж треба підписувати, що ти саджаєш, але це тільки бобкат і хеппінет, пару кущиків такі. Ну, наче бобкат, бо бобкат писали, що великі. Вони низькорослі, а великі. Ось так. Кукурудза, я її ото обриваю, варю, закриваю, але ж все одно залишаю. Бачите, вона й сохне, нехай стоїть, щоб хоч якийсь холодок був, бо просто все попечеться. Так, це бачу, помічник мій сьогодні мені допомагав, вирвав і залишив, треба забрати. А ось тут а, не дуже приємна картина. Помидори тут просто попечені. Треба сюди якось дійти і позбирати їх, щоб вони просто не гнили тут, бачите?
О. І це, ну, скажете, фітофтора, так, була тут фітофтора, та вона і є, але це попечене. Там, де в цьому, не на сонечку, ось там, то там нема такого. Там більш листя. А тут була фітофтора, я листя позрізала, воно просто печеться. І вони попеклися. То я вже й бур'яни тут і не рву. Та я оце з Женєю каталася по селі. Це було декілька вечорів. Це сьогодні щось немає коли. То стоять в людей зарощі городи, думаю. <laughs> Я думала, я одна така, а ні. Так що восени все пообриваємо. Ну, тут такий кущик не попечений. Все, я всілася, показалася, бо після кухні я кукурудзу закривала, наче з бані вийшла, думаю, піду вам город покажу, якраз трошки провітрюсь і <laughs> можна вже себе показувати. Сіла, зараз покладу телефон, бо гріється. Хоч і вечір, але все одно пише. Перегрівся, треба, щоб він охолонув. І піду трошки нарву ожини. Я оце там декілька штучок зірвала, о, кокос прийшов. І вони такі смачненькі, вона така смачненька, що нарву, та й буде така вечеря, або десерт до вечері. Щось буде. Хоча я картоплі насмажила. Зараз чоловік приїде з роботи. Десь сказав, заїде рибки купить. Ну, я, я й не хочу. <laughs> Мені й не треба. Я оце, знаєте, наче там, щоб м'ясо, там таке все. Ні, мені оце випічка, це оце солодке, це страшне, це треба прибирати, і тоді все буде гарно. Щоб так щось, я там сиділа, їла те м'ясо, так наминала, ні. А оце випічка, це страшне діло. <laughs> Це світло, що це немає, я кажу, о, все, випічка поки відміняється. То вчора Женику ходила, купила, він круасани любить, кажу, все, ото тобі. То так от. Тож, отакі в нас справи, таке відео, якось воно, воно з цією спекою не дуже щось робиться, щось знімається, але потихеньку крутимося, бо зима йде, треба до зими готуватися. Буду закінчувати вже відео, бо вже воно треба тікати, комарі, бачу, літають. Дякую вам за те, що зі мною, за перегляди, за коментарі, за все, за вашу підтримку і до нових зустрічей. Пока-пока.